На місяць раніше розквітнули павловнії у Кропивницькому. Цим павловніям, що ростуть на площі Богдана Хмельницького, 7 років. З п'яти дерев почали квітнути три. Опікуються ними працівники комунального підприємства «Благоустрій».
Квітнуть вони, якщо ми згадаємо, що в минулому році ми зустрічалися в травні, то в цьому році аномальна весна, ви бачите, що вже початок квітня.
Павловнія походить зі Східної Азії, має світло-фіолетові суцвіття. Як відцвітуть, вони перетворяться на плоди з насінням. Дерева можуть вирости до 25 метрів у висоту, розповідає агрономка.
Швидко дуже росте, воно навіть може вирости за рік на 2 метри. Ми зараз стоїмо і чуємо, як воно пахне. Медонос у нас павловні є тут на площі Богдана Хмельницького і на сквері Бузуляка. Це на вулиці Соборній.
Говорить, у Кропивницькому таких дерев всього 20. Це подарунок від жителів місту.
Дуже красиво цвітуть і пахнуть. От ще я бачила, моя знайома виставляє відео квітучого магноліями Івано-Франківську, то я теж побажала би нашому місту, щоб у нас було багато квітучих дерев.
Зі слів агрономки, павловнії квітнутимуть до кінця травня. Олена Жикалова, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.